Бажаю здоров'я, гості та жителі Чернігівщини. Інформуємо вас, що впродовж минулого тижня вогнеборці Чернігівщини ліквідували тридцять чотири пожежі, сімнадцять з яких виникло у житловому секторі громадян, одна на транспорті, одинадцять на об'єктах різних форм власності, одна у природних екологічних системах та ще чотири пожежі інші. На Чернігівщині протягом останніх днів через пожежі у житловому секторі, які виникли внаслідок бойових дій, травмовано трьох осіб. Крім того, піротехнічні підрозділи Чернігівщини впродовж минулого тижня тридцять дев'ять разів залучалися до виконання дій за призначенням. У встановленому порядку було вилучено, перевезено та знищено сорок вісім вибухонебезпечних предметів. Також рятувальники впродовж минулого тижня дев'ятнадцять разів залучалися для надання допомоги громадянам та проведення інших невідкладних робіт. Бережіть себе та своїх близьких. У разі виникнення надзвичайних ситуацій телефонуйте за номером сто один.